Непримітна риба бичок – створіння, поширене в українських приморських містах. Настільки звичне, що на нього просто не зважають. А дарма. Адже під час сушіння риба втрачає близько 80% води. При цьому у ній зберігаються всі поживні речовини, тільки у концентрованому вигляді. Тому в'ялений бичок багатий білками, вітамінами, залізом і кальцієм. Однак чорноморська риба вже кілька років становить певну загрозу для здоров'я її споживачів. Постійно підвищена через загальне потепління температура води сприяє швидкому розмноженню біля берегів Кримського півострова галофільних вібріонів, бактерій, які спричиняють у людини гострі кишкові розлади. Ці бактерії спершу заражають мідій, рапанів, креветок, а також риб хамсу, султанку, кефаль, оселедець, ставриду і бичка, а потім передаються людині. Щоб уникнути отруєння, досить термічно обробляти їжу і не купувати в'яленого бичка з рук. Якщо припустити, що уражені морепродукти потраплять у магазини, то навряд чи хтось зможе там виявити інфекцію. Асортимент підприємств громадського харчування і торговельних точок державні ветеринарні і санітарні служби планово перевіряють не частіше, ніж раз на 3 роки. В'ялення – один із найдавніших і найпоширеніших способів заготівлі риби і морепродуктів. Вікінги експортували сушену рибу багато років. Починаючи з 15 століття, в'ялена риба була найважливішим продуктом норвезького експорту, на рівні з нафтою і газом чи прибутками торговельного флоту. В'ялення – процес повільного зневоднення солоної риби у природних або штучних умовах, при температурі повітря нижчій за точку початку згорання білка, тобто не вище 35 градусів. У цей час у м'ясі риби відбуваються складні біохімічні процеси, пов'язані із зневодненням і ущільненням продукту, зміною білків і жиру під впливом температури, світла і повітря, а також перерозділом жиру у тканинах. Внаслідок в'ялення зникає смак сирої риби, продукт дозріває, набуває специфічного смаку і аромату і стає придатним для безпосереднього використання у їжу без додаткової кулінарної обробки. У Норвегії в'ялену рибу найчастіше використовують як закуску або для приготування традиційної страви лютефіск. В Італії і Португалії її вважають делікатесом, розмочують і використовують для приготування різноманітних страв. А в Україні в'ялений бичок – рибка демократична і доступна. Її поважають не тільки любителі пива, вона смакує і без нього. Чудовими і смачними в'яленими бичками славляться Одеса і Бердянськ.
Ми починаємо наш сьогоднішній рейд з середини машини, рефрижератора. Тут температура мінус 18 градусів. Така температура необхідна для того, щоб сировина не розтанула і в якісному вигляді потрапила до постачальника. Бички – це наша вітчизняна риба. Її ловлять в Азовському або Чорному морях. На місці вилову заморожують, формують брикети, складають в отакі ящики. І вже з місця вилову по всій Україні і навіть за кордон сировина відправляється до виробників. Ось вони, заморожені бички. З рефрижератора сировину перенесли до морозильної камери. Тут постійно підтримується температура не менше, ніж мінус 18, мінус 20 градусів. Вентиляція, постійний мікроклімат. Дуже важливо зберігати сировину саме в таких умовах, щоб риба не окислилася, не зіпсувалася, щоб тільця бичків та і решти риби не розм'якли. А потім будемо розморожувати, усе покажемо. Дуже важливо перед засолкою рибу ретельно-ретельно промити. Не раз і не два це робиться, тому що на бичках багато слизу, багато бруду. Ну, це така риба специфічна. І ще одна щемлива історія. Виявляється, щоб потомство з'явилося у бичків, цим переймається в основному батько, самець. Він відкладає свою статеву залозу у пісок, під камінням робить ямку, потім заманює туди самку, самка зверху на молоки кладе свою ікру, і вже далі все. Самочка більше не працює над потомством, а охороняє місце, де вилуплюються мальки, саме чоловік. Ось така історія. Але потім вони тут всі об'єднуються у цій ванні. Після посолу бички треба знову ж таки ретельно, я б сказав, з душею відмити від солі, щоб ропа у готовому продукті у нас не виступала. У бичках процент солі має бути не менше, ніж 6%. Після того, як рибу промили, будемо її нанизувати на вішала. Кожну рибку перед наколюванням треба ретельно випатрати, видалити усі нутрощі. Потім проколюємо бички у районі зябер через голову і вішаємо в одному напрямку. Це потрібно для того, щоб під час сушки повітря рівномірно обробляло усе тільце риби. Сушиться бичок у спеціальних камерах від 2 до 4 діб. І сушка складається з трьох періодів. Спочатку при температурі 20 градусів, потім поступово температура підвищується до 25 і закінчується все на 28 градусах, звичайно ж, плюс. Головне, щоб наприкінці сушки волога складала не більше 38% у тільці риби.
Бичок висушується, потім складається в ящики і відправляється до споживачів. Виробник гарантує, що це якісний продукт. Невеличке, але суттєве доповнення. Під час в'ялення у камері постійно циркулює повітря зі швидкістю 1,5 метри на секунду. В'ялені бички готові, складаються у картонні ящики, що відповідають усім санітарним нормам. Обов'язково треба, щоб у ящичку були отвори для вентиляції повітря, щоб бички не затхнулися. У такому вигляді ящик надходить до торгівельної мережі, і термін реалізації цього продукту не більше 30 діб. Смакуйте, якщо хочете, бичками в'яленими, але знову ж таки дивіться на упаковку, коли цей продукт вироблено. Пахучий!